Всім добрий день. Трошки розкажу про виноград, що є зараз, які проблеми, які плани і так далі. Це кущ Гарольда. Як бачите, досить густенький, пагони вже досить довгі. Ось для прикладу, це вже певне сантиметрів ну, сорок вже є, за тридцять. Коротше, вже точно пора кропити. Також гарно видно, що ось листочки, особливо верхні, маленькі, е, такі наче побиті. Тут наче їх поїжено, пожовано. Це, скоріш за все, антракноз. Якраз весна і холодні ночі, його період. От. Чим кропити, якщо не помиляюсь, те саме, що від мілдю. Тому замішаю те, що від оїдіуму, від мілдю, від двох основних болячок. Те, що від мілдю, також діє на антракноз. І все, покроплю. Також дивлюсь нижні листки, чи немає кліща, бо кліщ зазвичай на нижніх. А тут бачимо, наче якісь горбики. Видно, та, на листочку. Але дивимось головне під низ. Ось, наприклад, горбик. Дивимось під низ. Ну, тут якась кузька завелась, це не, не рахую. От, але, в принципі, лист більш-менш е, чистий, немає такої павутинки. Тому я конкретно тут не буду додавати нічого від кліща. Як буду обирати е, пагони, які видаляти, які лишати? Ну, головна ідея, щоб отак от е, вертикальні пагони, які тут будуть, ось, щоб вони розміщувались на шпалері через кожних приблизно десять сантиметрів. Відповідно, якщо їх буде там забагато, е, виламаю слабші, які без гронок і так далі. Якщо їх буде маловато, можливо, навіть слабші лишу. Ось, бачите, гронки вже добре видно. Видно, який пагін більш потужний, який більш легший, е, слабший. <laughs> Ось гарний приклад двійника, коли ось з одної бруньки росте вже два зелених пагінця. Один треба буде лишити, один прибрати, оскільки ну, вони потім, якщо лишаться, будуть в цьому місці дуже легко розщ... ну, це може легко розчахнутись, а, і це не дуже прикольно. В принципі, є з чого вибирати, тому такі буде легко прибрати. Також буду прибирати слабенькі. Ось якийсь пагін росте, але ви бачите, там є листочок. Фокусуйся. Є листочок, і тут не ясно, як він росте. Такий якийсь слабенький порівняно з іншими. От, є зовсім ось малесенький. Ось, бачите, такий. Це точно буду прибирати. Як прибирати? Зараз дуже просто. Отак беремо і виломуємо. Оп, і воно дуже легко е, відломуються. Тут ніякої ранки там особливої не лишається. Це дуже зручно і легко. От так само я цей буду прибирати, бо дивіться, ось цей пагін, ну, там, не знаю, п'ятнадцять сантиметрів. І ось вже гарний, здоровий пагін. Тому це дуже просто. Отак. Раз. І все. Не жалійте. Якщо будете жаліти все лишати, я порівнюю з, е, ну, типу, як з тваринами. Уявіть, що там, не знаю, кішка привела двадцять котенят. От, вона зможе їх всіх вигодувати? Ну, мабуть, ні. Все одно всі не виживуть, або більше, або будуть там кволі хворі. Ну, ви, мабуть, їсти кволий виноград не хочете. Надіюся. Тому лишаємо сильні пагони. Також рекомендація від досвідчених виноградарів, що лишати близько, е, там, в залежності від потужності куща, там, тридцять пагонів на кущ. Ну, тут, я думаю, лишу навіть сорок. Кущ потужний, е, будуть потужні пагони штук сорок. Ось приклад неукривного винограду. Ось тут починається е, його лоза і далі йде, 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 йде. Це типу Лідія, щось такого плану, неукривний е, формат ведення. От, відповідно, що? Отам те, що зверху, це все буде рости, розростатись, а все, що ось до стовпа і тут нижче, мені не потрібно. Я це все також приберу, виламаю. От, мені джунглі не потрібні. Також один важливий момент. Тут територія наша. Ось, і це ця Лідія, що ви щойно бачили. А далі там вже паркан і територія сусідів. Лідія може дати там метр-два пагонів, я думаю, сусідам вони не потрібні. Тому що я буду робити? Я буду обирати пагони. Наприклад, отут, да, гарно видно. Оцей пагін, що йде в нашу сторону, лишу, оцей виламаю. Так само жаліти не буду, бо він далі піде, він вже всього лиш там сорок сантиметрів, п'ятдесят, він вже через паркан а, перехилився. А сьогодні лише там кінець травня. А що буде в кінці червня? Воно буде все там. Ну, це не гарно. Тому ось так от. Зразу покажу. Цей лишаємо, а цей отак. Пуньк. Все. Ось бачите, операція проведена успішно. Дивіться, що стало. Отут трохи почистив, а знизу ця лозинка все обірвав. Відповідно, те, що почистив, те, що обірвав, ось цей жмутик. Оце вже не потрібно.
Так, про шпалеру ще два слова. Того року закопав нові стовпчики ось для Гарольда. От, дві труби, ось ця і он там. Але як бачите, зараз ще немає нічого натягнуто, тільки одна е, мотузочка. От. Ось там от кинув старі кабелі. Їх зараз ще при-, прив'яжу, там кабелі, тросики. Їх прив'яжу і відповідно вони будуть перша е, сантиметрів там двадцять відступлю, щоб якраз підв'язувати. Далі можна буде трохи більше. От, тобто ще дороблю шпаліру, але це також тимчасово, а потім приварю щось суттєвіше. Це перше, а друге, стовпи досить низькі, ось ну, там, в мій зріст, от, а має бути десь трохи вище. Тому зроблю тут, доварю таку гешку, літерою Г буде, от, в, від сусідів до нас, звісно, а, і буде куди рости довгим пагоном. Так, спеціально намагаюся зафіксувати, як було до. Зараз почищу, повиломую зайве і покажу, який кущ буде після. Ну от, обірвав, лишив, порахував близько тридцяти пагонів. От, ось ця купка того, що обірвав. Як бачите, стало більш, ну, типу, рідко, не так загущено, навіть в центрі, де там було найбільше пагонів. От, і по краям поприбирав всі маленькі, слабкі, дивні, без гронок, без суцвіть. От все це поприбирав і лишив лише те, що дійсно потрібно. Що важливо, лише після того, як поприбирав зайве, лише після того, як там руками почіпав, потрогав цей виноград і зараз ще його підв'яжу, додам шпалери, тільки після цього буду кропити. Не навпаки. Якщо почитати інструкцію до цих самих ядів, які ми, які ми використовуємо, але на промислових масштабах, там написано на більшості, типу один день, два дні, до п'яти днів на деяких, не виходити в поле і не, ну, типу, на ручну роботу, не виходити людям в поле. Тобто там не можна, а тут ми що, типу, здоров'я залізне? Ні, тут також його не можна після того, як покропив, чіпати голими руками також декілька днів. Тому спочатку підв'язуємо, виломуємо зайве і так далі, а потім тільки покропили і все, не чіпаємо декілька днів. Так, що в мене з ядів є? Лишилось з минулого року Ридоміл Голд Шавіт, Свіч, це від сірої гнилі, Прилипач, там якийсь альфа-лип несуть, Квадрістопаз, От. І ну, ще одна пачечка свіча. Зараз подивлюсь, що там по записам, чим саме буду кропити. Але нагадаю, що буде щось точно від мільдію, точно щось від оїдіуму. І оскільки зараз ще весна, до врожаю далеко, то а, можна більш сильним покропити. Ну і прилипач обов'язково. Ну, загалом десь так. Ось який був лахматий. Це вже причесаний. Я його підв'язав перед тим, як кропити. Ось дивіться. Бачите, один біля одного пагінець. Там трохи знизу, але також причесав, як я собі називаю. Тобто понаправляв їх, пофіксував, от, і побризкав. Ось видно залишки розчину. Ось. Кажуть, це погано, але, ну, типу, що попалить. Але зараз вечір. У мене цими препаратами щось я якось ні разу, мабуть, і не палив, не припікав листя, тому поки не переживаю. Та й таке. Все, всім дякую за увагу. Всіх благ. Щасливо.